Друзі, всім привіт! Так, приїхав культиватор. <clears throat> Хто пам'ятає і дивився відео, де ми купляли такий самий культиватор, тільки 3,5. 3,5. Сергій Іванович від нього відмовився, я його собі забрав. А даний культиватор зараз привезли трьохметровий йому. Ну, там ще стоїть 3,5, комусь людям, ну, якимось людям везуть, не знаю. Може, підписники мої будуть бачити. Тобто цю всю двіжуху. Зараз що? Йдемо, цепляємо по-бистрому куна, знімаємо культиватор, поки ми ставимо його тут, хай стоїть. А потім уже там, по можливості я свій культиватор 3,5 заберу. Так, коротше, це ще новинка, я так ще не бачив, що привозили, обично культиватори лежать, а це стоять. Якось непривично. Так, зараз цепляємо куна. 2 секунди, 5 минут, як то кажуть. Ну і думаю, розкажу вам сьогодні за цей червоний трактор. Всім кортить, всі хочуть узнати, що, куди, для чого і як. Так, зараз я сяду, заїду. Ага, навірно, придеться ще й той виганять. Пішов я ще одні ключі брати. Так, ну що, в принципі, ми зацепились. Зараз відкручуємо цієї рамки і будемо потихеньку знімати. Ага.
Та не надо, може зараз злізе там, а може й не злізе.
Ні. До конця.
Іди сюди. Забери його.
Дирка!
Ти тут.
Ну ладно, не йдеш куди? Посавай!
Так, ну що, ось ми розгрузили все це діло. Катки зняли руками. Що ти, Ярик, з нього здіваєшся? Мулан! <laughs> Здівається з пса. Так, ось і є, все. Все чотенько. А це далі їде до нових власників. Так. Хотів плуга знімати. Нафіга, як в мене є ще один трактор. Так. Отак. О! А де це в мене вода накапала? Непонятно. А, чи не включив і хочу завести.
Фух, так. Скрутили вже ми культиватор. Зараз його в рядочок ставимо. Та взагалі на холостом легесенько. Нема питань. Тут ця гідравліка новесенька. Отак хоч місяць буде стояти, не опустить. Проблем нема. Так, тестувати, пробувати ми його не будемо. Ми його вже покажемо весною в роботі. Зараз близенько ставимо біля дисків і хай стоять. Оцепимось. Турбінка тільки посвистує. Ні, не треба було б, мабуть. Бо буде зажимати цього. Винта тоді буде зажимати. Ну нехай, давай. Зняли його, зняли. Держи.
Хоча круто, в принципі, що тут кріплення вал, що на дисках, все однакове. Можна навіть тільки просто перецеплятися, якщо там один агрегат треба чи другий. Все чотенько підходить. Так, а сюди, мабуть, якраз ще стане плужок. Одні диски, плуг, там зараз плуг і там диски з культиватором. І буде чітко. В принципі, все. Зараз ще, мабуть, плуга відцеплю. Роботи в нас вже нема ніякої. Боже, вітра такі були, що листя понадимало від сусідів, капець. З усього села летіло. Роботи в нас вже, в принципі, немає. Все. Хай техніка. Тут треба буде зняти до радіатора, подивитися, десь там чуть-чуть щось почало підкапувати, як то кажуть. Ярик, хай буде на валу. Хай стоїть. Вставляй пальці давай. Хай стоїть там вал. Яка різниця? Так, все. Красавці стоять. Так, зараз подумаємо, де поставити цей трактор. Так, ну що, прийшов момент розказати про цей трактор. Всі вже питаєте, питаєте, кому, що, до чого. Друзі, це привіз трактор. Підписник Васильович, вам доброго дня. Трактор приїхав. Ой, з таких, ну, країв не дуже хороших, якщо ви розумієте, про що я. Трактор ми будемо ремонтувати, будемо його собирати до кучі, трошки його розікрали, ну нічого. Запчастини половина вже є, половину ще треба докупити. Зараз поставимо на нього окна, щоб він стояв з вікнами. А там уже, може, після Нового року прийде до нього черга, і ми його доукомплектуємо, ну і заведемо, подивимося, що він покаже. Якщо трактор це не мій, не Русіка, не Ярика, як ви всі писали, не Міші. Трактор це підписника, який нам пригнав, щоб він просто у нас, як сказати, перестояв.
Ну, а щоб не просто стояв, ми його ще відремонтуємо, а може ще і пустимо в роботу із сівалочкою. Або з якимось агрегатом другим, щоб просто так не стояв. Отака історія цього трактора. Самому цікаво, як він буде працювати, як він буде робити. На ньому немає зараз генератора, можна сказати, немає радіатора, дирки, немає топливної апаратури. По салону, тобто проводку поодрізали. Там, як бачимо, <clears throat> сюди зайшов осколок, там дзеркало он пробив, в потолок зайшов, хто знає, що там з радіатором, з печкою, не знаю. Те вже потім скриємо, подивимося. Зараз у нас задача перша, яку зробити, це поставити вікна, щоб він був з вікнами, щоб на нього не йшов в салон туди ні дощ, ні сніг. Трактор 2007 року, такий він і був з переднім ведучим мостом 80-ки. Так що отака судьба цього трактора. Він і не мій, і не хлопців, а трактор підписника. Він попросив, я його виручив. Ну, якось так. Сумна історія, ну нічого. Будемо знімати далі про цей трактор відоси, будемо його ремонтувати, будемо пробувати заводити, що він покаже, як, куди і до чого. Ну а зараз я витягую вікна. І вікна ми, до речі, замовляли на Грутек. Та й половину запчастей в подальшому теж будемо на нього замовляти теж там. Так що я користуюсь одним магазином. І вам совітую. Так, ну а ми починаємо ставити вікна і потихеньку показувати вам. Так, ну що, є вікно. Коротше, обдурили ми судьбу, повитягували пальчики, рамку зняли, на брезенті спокійно вставили. Красота. Так, тепер із некрасоти. Коротше, трохи я лоханувся і заказав не ті вікна.
Ну розкажи, як ти лоханув.
Так як?
Та чо ти лоханув?
Я лоханувся, бо я пішов на тому тракторі, поміряв, які вікна, і заказав. А там були рамочні. А там були рамочні, і вони менші. І тепер сюди прийшли вікна менші. Пішли, переміряли на 892-му, там на скільки, на 10 сантиметрів, да, різниця? Ні, менше.
Тут 75, там 78, 79.
70. Ну, коротше, трошки я про цей, ну, рішили все одно його поставити. Так, наживили. Трошки є тут отвори, ну, це буде краще, чим він просто буде без вікон. Так, зараз що ми чудимо далі? Щоб не... Бачите, тут був прильотик. Да. Зараз знімаємо оці завіси, знімаємо двері, кладемо, ставляємо вікна і назад ставимо їх, щоб не висіти, не горбатиться там.
Двері є повністю.
Що-що?
Одні двері є повністю
Ну так нас на одні двері не хватало, Ярик, в чому проблема? І ось я купив резинку на одні двері.
Що ти шукаєш?
<laughs>
У піздів.
Так. Пішов я далі брати бокові вікна на двері. Так, ну, як бачите, ось є новий масляний радіатор, новий водяний радіатор. Тут є там по салону трошки запчастин, там далі комплектуючі на навіску. Так, ні, це мої запчасті. Це я буду знімати у борзому головку і ставити таку БСМ прокладочку. Бо в мене біля гідробака підтікає. Так, зараз беру ще вікна, несу і ставлю їм на двері. Я думаю, за сьогодні ми це все діло зробимо. І буде він хоча б з вікнами стояти. Так, ну що, в принципі, практично вже всі вікна поставили, крім лобового і оцих двох маленьких. Так, тут не було замочка, поставили замочок. Все працює, все грає.
Піди підкривай.
Га?
Ти ж підкривай.
Да, вже, коротше, на вулиці. А на камері диви, як видно, наче білий день.
А, та да.
Вона так уже доволі сіро. Так, тут теж ці грають, роблять. Все, вікна стоять. Завтра поставимо ще лобовуху ці два вікна і все. І в принципі.
Я сьогодні поставлю.
А, Ярик сьогодні ставить, да? І в принципі вже буде не так страшні нам там ті дощі. Чи ще що-небудь, хай стоїть.
Вообще може.
Вон кирпичина під цим є. Все, накриваємо поки між брезентом. Ну, вже, звісно, веселей, вже з вікнами, вже хоч щось. Так, в принципі, на цьому відос ми завершуємо. Як переднє вікно вставлятимем і ті я знімати вже не буду. Про цей трактор там в дальнішому відоси будуть вже чуть-чуть потом, як то кажуть. Як поставимо топливну, генератор, стартер, магістраль топливну. Коротше, ще акумуляторів нема, треба дзвонити, заказувати. Фух. Ну, коротше, якось так. Уже з вікнами вже легше, вже не так переживаю, що піде дощ. Так що на цьому відос ми завершуємо. Кому сподобалось, з вас вподобайка, підписка. По-любому підписка, хто хоче почути, як він працює. Я сам хочу почути, в принципі, як він працює.
Та я думаю, він робить м'ягенько-м'ягенько.
Ну, побачимо. Соберемо, побачимо, заведемо, покатаємося. Ну, коротше, Тут теж, бачите, пройшов осколок. Ну, а там, коротше, буде видно все. Ну, а помощник, звісно ж, допомагає. Цілий день з нами сьогодні. Як не одну потягне резинку, так якусь цю намутить. <laughs> Все, всім пока.